Завжди казав, що собака має бути перш за все другом.
Лише тоді вона зможе виконувати бойові задачі у надскладних умовах. Це переконання поліцейського кінолога Сергія Ненади запам'ятала його колега Тетяна Кочеткова. Вона згадує, як Сергій розповідав про потребу захищати батьківщину.
Початком війни ми дуже багато розмовляли про те, що Сергій Васильович хоче бути в епіцентрі подій і саме там допомагати нашій країні. Він завжди говорив, що потрібно на максимум випробовувати свої сили і робити все, що в твоїй можливості.
У кінологічному центрі показав себе доброю та відповідальною людиною.
Дуже позитивний, дуже усміхнений. Таке враження, що він усе своє життя йшов до цього, щоб прийти і е, працювати саме з собаками.
Про любов до тварин та дружелюбність свідчили й вчинки Сергія, згадують його колеги.
У дві тисячі двадцять першому році ми проводили спільний захід для дітей-профспілчан на території Главку, новорічні свята були. Безпосередньо він нам допоміг організувати це свято, зробив виступ із своїм чотирилапим напарником. Діти були в захваті.
А потім почалося повномасштабне вторгнення. Сергій долучився до команди пошуковців та виконував завдання на деокупованих територіях. Разом із чотирилапим напарником обстежували території та будівлі, виявляли місця поховання, утримання та катування людей. Вилучали зброю і боєприпаси на колишніх позиціях ворога. Батько героя згадує, як з дитинства син любив тварин і не розлучався зі своїм другом. Це й визначило його майбутнє.
Євро двадцять дванадцять у нас проводилося совмісно з Польщею. І він у Києві був оце увесь цей турнір. Кругом вони вже були підготовлені, кругом їх там задіювали, все вони перевіряли. Відзнаку і для обласного Г Н П отримав, <laughs> і для себе особисто. От. І з цього все і почалося.
Під час виконання бойового завдання поліцейський загинув. Указом президента України посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Для вшанування пам'яті полеглих захисників на території Головного управління Нацполіції в області побудували капличку. Перший камінь заклав батько загиблого поліцейського кінолога.